Владислав Гуртовий – переселенець з Лисичанська. До липня дві тисячі двадцять другого року займався у своєму місті волонтерською діяльністю. Розповідає, в день, коли обстріляли його будинок, був не вдома. Показує, якою востаннє бачив свою квартиру.
Останній раз я бачив свою квартиру першого липня двадцять другого року. Це був день, коли мені довелося покидати Луганську область. Був поблизу обстріл, в мене повилітали вікна і декілька осколків я знайшов на кроваті, де я спав. Дом стоїть, де там було декілька пожеж, але сама будівля стоїть.
Владислав каже, нині держава ніяк не може компенсувати йому гроші за житло, оскільки воно пошкоджене, але якщо була б така можливість, скористався би нею.
Життя продовжується, і наразі переселенців у нас дуже багато, і житлове питання зараз стоїть на першому місці.
Сьогодні обласна державна адміністрація ініціювала конгрес місцевих та регіональних влад обговорити питання компенсації за зруйноване житло. Начальник Луганської О В А Артем Лисогор каже, нині постановою визначено, що компенсацію за зруйноване або втрачене житло можна отримати тільки після звільнення території.
Що стосується програми, тут є чітке розподілення пошкоджене майно і втрачене майно. Тобто, якщо це будинки повністю знищені, зараз допрацьовується постанова, ми додавали, Луганська обласна військова адміністрація, свої пропозиції щодо, в тому числі і Донецька військова адміністрація, в тому, що по зруйнованому майну ми можемо використовувати не тільки комісійно, те, що визначено зараз, що комісія повинна вийти, подивитись, да, будинок знищений, тоді виноситься акт і людина має, набуває право на отримання відшкодування. Да? Але е, ми на даний момент, то в зв'язку з тим, що територія повністю окупована, там дев'яносто п'ять відсотків, да, ми не можемо туди вийти комісіями.
Лисогор додає, що нині через такі конгреси місцевих та регіональних влад хочуть внести зміни до постанови про компенсацію, відшкодувати гроші людям, чиї будинки зруйновані.
Однак, якщо це майно зруйновано, будинок мається на увазі, е, власність якогось чоловіка, то, вибачте, ми можемо і супутниковими знімками, якщо вони акредитовані, провести це, цю комісію. І зараз якраз ці пропозиції, які ми запропонували Кабінету міністрів внести зміни, е, наскільки ми знаємо, вони вже були розглянуті, і зараз ми очікуємо лише підтвердження для того, щоб почала діяти комісія щодо відшкодування якраз втраченого майна.
Лисогор каже, якщо Кабмін затвердить постанову, то територіальні громади зможуть почати процедуру відшкодування. Людям, чиї домівки тільки пошкоджені, доведеться чекати деокупації. Владислав Уколов, Євген Єжов, Суспільне новини, Донбас.